Слухайте, не повірите. Дєтство вернулося. Ну, звичайно, я така буду чорна, страшна. Шовковиця. У нас в селі казали морва. От тільки починався сезон, вона теж ще тільки-тільки починає. Я спеціально приїхала, узнала, де є. Це ще старий сад. Шовковичний сад. Колись всі колгоспники шовкопряди вирощували. Моя бабуся теж. Візьме тих черв'ячків два грама, таку коробочку сірникову, а потім в старій хаті стелажі. Отаке ті. Я так боялася їх страшне, такі черв'яки товсті, не могла в руки взяти. А бабуся, мені було, ну, я не знаю, яка, вісім місяців, десять. Ну, така була. Вона мене на плечі, у мішок і в шовковицю. Бо треба рвати листя кожен день. І я посадить мене під, під морву, під, під дерево шовковиці на верету. А сама шморгає листя. Каже, прийшла, вже нема. А я поповзла по ряді, поповзла. Боже, а потім підросла. Це роки було, це не день, не два і не рік. Вже я була така більшенька, вже до школи, мабуть, мала ходити. І ходила, помагала. Мала такий мішечок маленький, таку торбинку. І листочки, оці о листочки, господи, от та хробачина їсть. До речі, я була в Китаї і навіть була на фабриці шовковій. І я бачила весь процес, як вони роблять павутину, як вони кокони, потім їх розмотують. Ну, дуже цікаво. А шовковиця, боже, які це були ласощі. Чому ми так всі їли шовковиці? Мама ненавиділа цей період, бо мені треба було, треба <laughs> сукеночок за три, за чотири. Бо я як приходила, то була така вся як негр. А воно ж не відпирається, це, це вже треба було викидати. То тільки приходив період шовковиці, мама чуть не плакала. Все просила, бери, Наталю, щось вдягни. А один раз в трусах. Отакі ми були по п'ять років, по шість, я так запам'ятала. А в мене багато подружок, вулиця така дружня, в трусах повилізали, а ще й вилізали на дерево. І помастили собі животи всі чорною шовковицею. Боже, прийшли додому, а мама відмити не могла. Як же ж вона мені... Ні, вона мені ніколи не била, до речі. Бабуся віником могла, а мама ніколи. Але слів було сказано море. То сьогодні у мене зустріч з дитинством. От наїмся шовковиці, і байдуже, що пика буде вся чорна, зуби чорні. <laughs> Зате такі спогади теплі, така смакота. Я знаю, багато таких людей є, як я, що люблять згадувати, але не мають що з'їсти. <laughs> А я, слава Богу, ще й, ще й маю, ще й маю що перекусити. Цілюю, люблю.